Вітаю всіх на своєму каналі Життя рукодільниці. Хочу з вами поділитись своїми знахідками в секонд-хенді для рукоділля. Перший ось такий великий моток пряжі. Тут 400 грам. Так. 400 грам, 800 метрів. Склад 75% акрил, 25% шерсть. Ось такий він сіренький. Далі ось такий. Тут 200 грам, 75% акрил і 25% шерсті. Таких три моточка. З одного моточка я почала в'язати подушечку, пізніше покажу. Таких два є, і з третього я в'яжу подушечку. Далі ось такі синенькі, така фантазійна пряжа, 80% акрил і 20% шерсть. Вага одного мотка 50 грам, здається. Не бачу. Де? Ні, ані 100 грам. Ось 100 грам вага одного мотка. Ось такі. Далі ось таких два мотки пряжі Patons. Так, тут вага одного мотка 50 грам, склад 50% акрилу, 25% нейлону і 25% шерсті. Теж така фантазійна пряжа. Так, і ще ось таких 5 мотків. Це було на люксі в Євросеконд-хенді. Я їх взяла на четвертий день. Ось така. Зараз знайдемо вагу. Де тут вага? 50 грам, 50 грамах 55 метрів. Склад 70% поліакрил і 30% шерсть. Всього є 600, ой, не 600, 300 грам. 6 моточків.
Так, далі ось сьогодні знайшла трішки, 10 гривень за це заплатила. І один ось такий моточок бавовни. 47 гривень в люксі на четвертий день в євросеконд-хенді. Думаю, з нього зв'язати квіти. Далі у нас ось такі набори. Це набір для рукоділля. 40 грам тут всяких різних паєток, квіточки, ракушки, кажани. Можна пофантазувати і зробити картину, або перешити на якийсь одяг, прикрасити. Це в економ-класі таке було. Далі ось такий новорічний набір. Він в Європі стоїть 1 євро, є ціна на ньому. Я за нього заплатила 20 гривень в економ-класі. Тут набір для рукавички. Також там паєтки, нитки, очки є. Пізніше будемо робити перед Новим роком такі носочки перед Миколаєм. Це теж алмазна мозаїка. Ось така там дівчинка робити. Так, далі ось така картинка чи подушечка для голок. За 4 гривні я за нього заплатила. Тут ниточки є. Це, мабуть, не з цього набору ниточки. Це з цього набору нитки. Да, з цього. От цей набір. Тут канва така зелена. І зад фетр зелений. Так, це подивилися, ідемо далі. Далі в нас набір для вишивання хрестиком. Ось така схема. Чорно-біла. Це до нього ниточки. Це органайзер, голка там, канва. Канва ось така велика, з великим рисунком, клітинками. І ось сам малюнок. Це має бути ось така картина.
Я її ще не починала вишивати, але в майбутньому буду. І ось саме цікавіше, що знайшла, це коврова вишивка. От, тут малюнки різні показано до неї. Тут дуже багато різних, це, мабуть, з цієї серії, які можна робити, які є в них в цій серії. Це подивимося потім. А ось сам набір. Така тканина тут для коврової техніки. Ось така штучка, щоб голку заселяти. І нитки. Нитки такі. І ось сама голка, чи як вона називається, як нею вишивати. Я ще пробувала, але до кінця не розібралася. Буду пробувати пізніше. Що це за техніка, що з таким не зустрічалась. От показано на малюнку, як це щось теж там. Ось як його робити. Це, так зрозуміло, малюнки до нього, які можна вишивати на тканині, які можна картини робити. Ось і ще ось такі малюнки є. Тут котик, жабка, квіти. І ще одна така запасна штучка. І багато тут інструкцій. А ще малюнки, які можна вишивати. Це інструкція. Це теж інструкція. Звичайно ж, по нашому, бо це секонд-хенду. Ну, то будемо розбиратися, як воно вишивається. І ще хочу показати, ще я знайшла пряжу. Це все в одному магазині за один день в економ-класі. Це мені так пощастило. Зараз ми детально з вами розберемо, цю пряжу. І так, перша в нас моток вагою 100 грам, склад 63% шерстю, 37% акрилу. Це мережа магазинів «Економ-клас». Це я в суботу зайшла, вже десь було 11 годин після завозу, не в самого зранку, і була ось така пряжа. Таких було 5 моточків. Далі була там ось така ще пряжа, біленька. Така вага мотка одного 50 грам, склад 55% поліамід, 45% акрил. Таких моточків було 7. Так, 1, 2, 7 і ще 2 початих було. Так. І в ось такому пакетику була ще ось така пряжа. Це все мені пощастило купити в один день в економ-класі. Один вийнявся. От така теж біла пряжа. Вага одного мотка 50 грам. Склад 55% нейлон і 45% акрил. Ось так мені пощастило. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо разом щось робити з цієї пряжі. Дякую всім за перегляд.